Тема переселенців для Житомирщини є особливо актуальною, оскільки в області проживають і, власне, зимуватимуть майже п'ять тисяч осіб.
Не відчули того, що це люди дійсно приїхали, залишилися без якихось поглядів, без того, що їм ніхто не допомагає і всьому. Скажу в цілому вам, що в нас більше чотирьох з половиною тисяч людей знаходиться в області. Ми буквально вчора проводили робочу зустріч розширену, тому що створений координаційний комітет, який займається щодо людьми, які зараз знаходяться. Це і резервування місць ще додатково, які можуть бути зарезервовані в районах і містах обласного значення, якщо люди прибувають.
Переселенці зі сходу України мають всі шанси жити у ще кращих умовах та отримувати більший спектр послуг, адже Євросоюз виділив грант на реалізацію проєктів з підтримки внутрішньо переміщених осіб у Житомирській області.
Що можна зробити в рамках цього конкурсу? Це е, <clears throat> всілякі заходи, направлені на е, підготовку до зими тих об'єктів, де проживають тимчасові переселенці. Е, також створення е, комунікацій та інфраструктур, е, надання доступу до ну, транспортного, до послуг, до соціальних послуг.
Тільки цією заявкою. Тут фактично вам треба буде написати чотири сторінки, максимально чотири сторінки тексту опису вашого проекту. І після цього будуть прямі переговори відбуватися, протягом яких вас Європейська комісія може попросити якусь додаткову інформацію.
Відтак, завдяки фінансовій підтримці Євросоюзу буде змога утеплити приміщення, замінити вікна чи закупити енергозберігаючі котли. А ось суто гуманітарна допомога не бажана, кажуть експерти. Втім, є один важливий аспект – чи отримає область реальні кошти, залежить від представників органів влади та від того, наскільки вмотивовано та переконливо вони напишуть мотиваційні заявки на втілення конкретних задумів задля переселенців зі сходу України. Прийом заявок триватиме до кінця жовтня.